Мої вітання на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у мене чергова пропозиція. Jeep Compass дві тисячі сімнадцятого року має сто десять тисяч кілометрів пробігу, найнадійніший бензиновий двигун два і чотири та коробку автомат. Це авто куплене в Америці на аукціоні з невеликими пошкодженнями бампера та крила. Всі деталі замінені на оригінальні, авто в ідеальному стані та готове до експлуатації. Тож давайте його розглянемо детальніше. Авто в ідеальному стані. Маємо хромовану решітку, майже нову резину та оригінальні диски. Всередині ми маємо повний електропакет з регулюванням дзеркал, блокування вікон, салон шкіряний з тканевими вставками, гарний мультируль. Також маємо мультимедіа з усіма необхідними налаштуваннями та навігацією, кондиціонер, чотири налаштування підвіски, коробку автомат та великий зручний підлокотник. Позаду місця достатньо. Також маємо підлокотник з підстаканниками. Також є камера заднього ходу та, звичайно ж, великий та вмісткий багажник. Тож я запрошую на тест-драйв даного автомобіля до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Це авто ви можете придбати у нас в лізинг або в кредит. У нас ви можете це зробити швидко та безпечно. За більш детальною інформацією пишіть у коментарі, телефонуйте, а ще краще заїжджайте.